30 днів, 30 порад, які ви внесете в своє життя, і за 30 днів ваша еміграція зміниться, гарантую. Якщо не вийде, приходьте до мене і будемо розбиратися, я вам це обіцяю. 2 місяці тому я відкрила для себе такий челендж. В соцмережі Threads я ділилася впродовж 30 днів 30 небанальними порадами для щасливої міграції. На це було кілька причин. По-перше, відколи я веду TikTok про Данію і трошки про міграцію почала, то я отримала дуже багато насправді коментарів про те, що я все романтизую, що еміграція не може бути легшою, не можна взагалі показувати, що тобі добре, що тобі легко, що ти навчився справлятися з різними станами, з різними емоціями, з різними ситуаціями в еміграції. Начебто, знаєте, такий є культурний код у нас страждати. Якщо ти страждаєш, то ти молодчинка, тебе похвалять, тебе в коментах підтримують. Якщо в тебе все добре, то нащо ти це показуєш, а в інших людей погано, або взагалі я просто вигадниця і брехуха. Це <laughs> було, напевно, друга причина. Мене реально часто називали брехухою, або така якась, ще дуже, типу, наївна, романтизую сильно, і все таке. Я тут позалишаю різні ці скріни. Насправді, не скажу, що це мене якось чіпляло там, чи дивувало. Я чудово розумію, чому так відбувається, чому люди так пишуть, чому їм простіше страждати і таке інше. Але мені хотілося показати не просто цей кінцевий результат, як коли мені добре в еміграції, а хотілося ще показати той шлях, через який я пройшла, для того, щоб отак все вийшло, і для того, щоб я могла оце все розповідати, що я тут розповідаю. Я впродовж 30 днів ділилася 30 порадами, і, знаєте, серед них не було такого, що, типу, повір, що все буде добре, чи там іди вчи мову, або там подружися з місцевими жителями. Не було там таких порад, там поради більше такі трошки десь духовні, десь відлетівші, десь можуть здатися навіть нелогічні, а десь навпаки дуже жорсткі і трушні, тому що еміграція, вона така, знаєте, багатогранна, і інколи треба просто подивитися правді в очі, а інколи треба перестати себе задовбувати. І ось це інколи дуже сильно варіюється від вашого досвіду, від етапу, який ви проживаєте зараз. Тому я ділилася цими порадами щодня, що для мене теж було, знаєте, таким нормальним челенджем дисципліни. Я не дуже дисциплінована, якщо чесно, на довготривалі періоди, <clears throat> такі терміни, але в мене вийшло. І знаєте, що сталося за цей місяць? Мої ці поради назбирали понад 100 тисяч охоплень, 105 з хвостиком, якщо не помиляюся, якось так, теж тут залишу скрін.
І за цей час я отримала, ясно, що сотні реакцій, там тисячі, мабуть, реакцій, і саме коментарів, сотні коментарів, і десятки якихось таких, знаєте, дуже трепетних коментарів, від яких я просто, не знаю, їду в машині і після того, як закупила продукти, і читаю, бачу це сповіщення, у мене просто сльози на очах, тому що настільки якісь такі глибокі, трепетні ці були коментарі. Люди ділилися своїми історіями, когось здивувало, що взагалі до цього можна ставитися простіше, легше, як до гри, що можна взагалі на все це дивитися з іншого боку. Хтось взагалі дивувався, що, не знаю, що можна таким ділитися, знаєте, для когось було відкриттям, що хтось зміг це сформулювати, бо мені писали також люди, які там 10-20 років еміграції, уявляєте, просто це половина життя для цих людей здебільшого. І вони писали, що вони оцю думку зрозуміли там на 10-й, на 15-й, а тільки тепер рік еміграції. Тобто це був дуже довгий шлях, вони собі не дозволяли цього, не задумувались над цим, чи просто якось не доходили до цих висновків. І це їм допомогло підсилити якісь свої підсумовування свого досвіду, так? І коли вони це писали, знаєте, в мене так просто чайок по сердечку розливався, дуже мені тепло від цього було. Бо я розумію, що це навіть не лише для людей, які вчора приїхали, чи з настанням повномасштабної війни, це для людей, які, в принципі, залишили місце, яке називали домом, з тих чи інших причин, чи це вчора, чи це 20 років тому. І я відчула в цьому таку якусь свою... Знаєте, відчула, що я роблю якусь добру справу. І мені було дуже так приємно, що я наважилась на цей челендж, і я бачу, якій кількості людей це допомогло. Тому я дійшла до такого висновку, що я не хочу, щоб воно там залишилося тільки в Threads. Я всі ці поради просто поскрінила, гарненько зберегла в один файл, PDF-файл, який доступний за посиланням. І я просто щиро, від щирого серця роздаю його всім охочим, безкоштовно, за нього не треба платити. Для цього треба просто написати мені в Інстаграм, посилання буде під відео. Переходьте, будь ласка, пишіть: "Привіт, я з Ютубу, хочу файл про щасливу еміграцію". Все, я вам його надішлю, або він навіть у мене десь там в сторі закріплений. Просто плюсик треба буде надіслати, він вам прийде, бо я бачу, як це, блін, допомагає людям. Я знала, що це буде корисна інформація, але я не знала, що настільки сильний буде фідбек. Мені писали, що від мого одного допису стало спокійніше, що в них знизилась тривожність, що вони дозволили собі щось більше. Потім почали прилітати якісь глибші історії про те, як по-іншому почали складатися події просто через те, що дозволили собі подумати по-іншому, якось, знаєте, допустити думку, що може бути якось по-іншому.
Від цього якось дуже-дуже тепло на душі, і я хочу, щоб цей файл дійшов до більшої кількості людей. І якщо ви відчуваєте в цьому потребу, якщо вам цікаво почитати, навіть якщо якусь випадкову пораду ви щодня будете собі звідти відкривати, ваш шлях еміграції зміниться, я вам це просто обіцяю, якщо ви будете вірити цим порадам і йти за ними, слідувати ним. Бо в світі все набагато простіше, ніж нам здається. І може бути легше, щасливіше, і все це нам доступно. Нам просто з усього, що є, треба вибирати. Вибирати насамперед думками, і ці поради вам дуже в цьому допоможуть. Тому переходьте в інстаграм за посиланням під відео, також залишу в закріпленому коментарі. І, будь ласка, забирайте, користуйтесь. Ті, кому воно потрібно. Обіймаю крильцями.